Друзі, всім привіт! Мене звати Руслана Борисенко, я вас вітаю на моєму каналі. Хто вперше потрапив на мій канал, як завжди, я попрошу вас підписатись на канал. Для цього потрібно під цим відео поставити пальчик на слово «підписатись», появиться дзвіночок, і потім поставити свій пальчик там, де сказано слово «всі». Для чого ви це робите? Ви робите це для того, щоб отримувати всі мої нові відео, знати більше про своє здоров'я. До речі, я тільки що повернулася з поїздки в Україну, і це мої підписники і друзі, і мої глядачі, з якими ми вже довший час разом, це знають. Так от, що я замітила, що багато людей, які дивляться мій канал, вони не є підписані. Коли вони отримують повідомлення в Фейсбуці, що я поставила нове відео, вони думають, що вони таким чином є підписані. Але насправді, що я вас прошу зробити? Зайдіть на YouTube або під цим відео в YouTube поставте пальчик на слово «підписатись». Тільки в тому випадку, коли у вас буде сказано слово «підписався», ви будете дійсно підписані на канал і ви дійсно будете отримувати всі мої нові відео. Для чого я вас постійно це прошу робити? Для того, що я вважаю, що інформація, яку я е, хочу донести до вас, мої дорогі земляки-українці, є дуже важливою через те, що тема онкології на сьогоднішній день є дуже актуальною на території України. Онкологією хворіють дуже багато людей. Крім онкології, ми говоримо про різні аспекти здоров'я і підтримання здоров'я і довголіття наших людей. Через те, я думаю, що інформація є корисною і важливо, щоб більше людей почули, побачили мої відео. Коли буде більше підписчиків каналу, тоді YouTube буде пропонувати до перегляду мої нові відео. Таким чином, роблячи мені маленьку послугу і поставивши пальчик на слово «підписатись», ви таким чином робите послугу іншим людям, які будуть пізніше бачити мої відео. Це організаційні питання. І так, як ви знаєте, як я вже сказала, що я приїхала кілька днів тому назад, прилетіла з України. До речі, дякую всім моїм підписчикам, всім моїм друзям, які бажали мені гарного польоту. Політ дійсно був гарний, політ був спокійний, і я була рада, власне, приземлитись на американській землі через те, що тут мене дуже і дуже чекав мій чоловік. Це перше. Друге, що хочу сказати, я обіцяла вам ем, розповідати про тих цікавих людей, з якими я зустрілась в Україні і познайомилась, розповісти вам про результати моїх консультацій, про результати лікування багатьох людей, які ми отримуємо, отримали і отримуємо. Ем, тобто дуже-дуже багато цікавинок різних.
І це буде в майбутньому. Але тему сьогоднішнього мого відео навіть не підказав, а попхнув мене зробити сьогоднішнє відео наш президент, український президент, пан Володимир Зеленський. Справа в тому, що одне із п'яти запитань, які він обіцяє запитати українських людей, це є запитання про використання коноплі, марихуани або канабіноїд в медичних цілях. На цю тему я давно-давно вже хочу зробити відео, але все якось мені, я відсувала цю тему через те, що я думала таким чином. Навіть якщо я розповім про корисні властивості марихуани, в Україні це є нелегально. Для чого я буду, ну, якби дразнити людей, що є така можливість, але ви не можете її отримати. Але оскільки сьогодні на офіційному рівні хочуть вас запитатися вашої думки, перед тим, як ви відповісте, я хочу вам дати трошки більше інформації, щоб ви трошки більше знали, про що йде мова, для чого потрібно використовувати е, марихуану або канабіноїд. І тільки тоді, коли людина має певну інформацію, вона може зробити правильне рішення. І так, давайте будемо розбиратися, що таке марихуана, що таке канабіноїд. Власне, про використання конопляних або витяжки з коноплі, або сухої трави коноплі відомо тисячі років. Деякі дані показують, що протягом двадцяти семи-п'ятдесяти століть марихуана використовувалась в різних цілях. Починаючи з вісімнадцятого століття е, нашої ери, е, конопля використовувалась в медичних цілях як обезболююча речовина, як протирвотна речовина і речовина, яка допомагала людям, власне, при безсонні. Коли була війна між, коли Англія завойовувала Індію, то тоді лікарі вперше на фронті почали використовувати офіційно канабіноїд, канабіс по-англійськи, в медичних цілях. На сьогоднішній день ми знаємо, що в Америці тридцять три штати офіційно дозволили використовувати марихуану в медичних цілях, а тринадцять штатів також дозволяють використовувати марихуану в інакших цілях. Наприклад, в Каліфорнії можна зайти вільно до магазину, купити цукерки з марихуаною, прянички, можна спекти пиріжки із марихуаною. Власне, в вільному доступі є такі види марихуани. Але давайте будемо розбиратися. Коли кілька років тому назад постало питання тут в Флориді, це було в шістнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році, коли постало питання голосувати за використання марихуани чи проти. Звичайно, я була, як і кожна людина, яка чує використання наркотиків, дозвіл наркотиків, звичайно, я була абсолютно проти, тобто, причому я дуже-дуже мала, як кажуть по-англійськи, strong opinion на це. Я була категорично проти.
Але пізніше у мене з'явилось кілька хворих, які прийшли до мене із а, своїми симптомами, які вони мали. Вони мали термінальну стадію онкологічних захворювань. І, власне, вони мені показали, як вони використовують канабіс, канабіноїди в лікуванні і в покращенні своїх симптомів. Тоді вперше я почала задумуватись, можливо, не все так є, як я собі створила якусь таку картинку в голові. Ну і, власне, ви знаєте, що мій чоловік з дві тисячі дев'ятого року також має онкологічний діагноз. І, власне, Волтер з дві тисячі шістнадцятого року, коли флоридійці проголосували за використання медичної марихуани, також вживає ці препарати. Зараз, що хочу сказати, що я поміняла, змінила свою а, думку про використання марихуани, і зараз я двома руками за підтримую використання медичної марихуани. До речі, коли я летіла назад сюди в Америку, то літак із Амстердама до Атланти, я прочитала книжку Яніни Соколової, яка називається «Яніна». Як ви вже знаєте, Яніна Соколова – це є журналістка, якій кілька років тому назад діагностували онкологію. Вона проходила е, оперативне втручання, вона проходила хіміотерапію. І в цій книжці вона описує ті муки, ті болі, які проходять хворі, які мають онкологію. Навіть не стільки її е, мучило її основне захворювання, як побічна дія від лікування, хімії, від хіміотерапії, які страшенні побічні дії, побічні ефекти мала хіміотерапія на неї. І спасінням для неї була ота невеличка сигарета марихуани, ота невеличка кількість олійки е, канабіс, яку вона використовувала, щоб зменшити свої страждання. Це ще раз мене утвердило в моїй позиції, що використання медичної марихуани потрібно дозволити в Україні, через те, що на сьогоднішній день в Україні понад один мільйон людей хворіють онкологією. Вони мовчки страждають в своїх квартирах, в болях, в муках. І ем, прийом опіоїдів або сильних знеболюючих, як ми знаємо, воно тільки погіршує стан таких людей, бо дуже-дуже багато побічних ефектів, дуже серйозних побічних ефектів від використання опіоїдних обезболюючих. Зараз давайте домовимось так, щоб не затягувати це відео, я зараз лише перечислю позитивні ефекти е, канабіс на е, стан людини, на здоров'я людини. Якщо вам буде цікава ця тема, е, про що ви мені, можливо, і я вас прошу, напишіть під цим відео в своїх коментах, чи вам цікаво більш розкрити детально тему про марихуану і про використання її, я вам далі можу розповідати. Але сьогодні я хочу лише перечислити і додати кілька слів до е, тих дій, які і тих впливів, які мають канабіс на здоров'я людини.
Канабіс або канабіноїди мають дві великі фракції. Це фракція сі бі ді, яка не впливає на е, психіку людини. І друга фракція – це ті ейч сі, яка впливає на психіку людини. Обидві ці фракції мають позитивну дію, кожна свою, але оце дві великих фракції. Канабіс діляться також на три великі частини. Е, в нашому організмі виробляються ендоканабіноїди, тобто молекули, спеціальні молекули, які нагадують дію е, канабіс. І в мозку в нас є рецептори, які сприймають ці молекули. І от, наприклад, коли в людини біль, або коли в людини безсоння, або коли в людини тошнота, то ці рецептори з'єднуються із е, цими ендоканабіноїдними молекулами і, власне, покращують стан людини. Є натуральні канабіноїди, які я вже сказала, це є продукти із коноплі, і є медичні препарати або синтетичні канабіноїди, це є штучно зроблені е, канабіс, які, власне, виробляються медичною або інакшою індустрією і, власне, е, як екзогенні агенти вживаються деякими людьми. Що ще цікаво потрібно сказати, що е, практично медицині невідомо випадків, коли були летальні е, випадки від передозування е, марихуани. Потрібно в сорок тисяч разів більшу дозу від рекомендованої для того, щоб настав летальний е, випадок. Ну, ви розумієте, що це практично неможливо. Ні, ну можливо, можливо піти на поле і сісти поїсти коноплі, але практично такого ніколи не відбувалося. Звикання також до марихуани є дуже-дуже низьке. Чому ми боїмося наркотиків, вживання наркотиків? Через те, що відбувається звикання і людина постійно потребує їх, збільшуючи при цьому дозу дозування, збільшуючи, збільшуючи і збільшуючи. Наукові дослідження показують, що якщо людина користується марихуаною два рази в тиждень, то звикання практично не відбувається. А вже через тиждень ні, а, ніякої потреби людини в марихуані немає, і навіть в сечі і в стулі не виявляється ніяких метаболічних е, молекул е, цієї хімічної сполуки. В якій формі можна вживати канабіс або е, марихуану? Ну, по-перше, роблять е, траву, висушують, і те, що називається травичка, замотують як сигаретка і викурюють. Друге, можна методом дистиляції, холодної дистиляції, діставати те, що називається cannabis oil, тобто виробляти олію. Можна також методом упарки робити так, як називають тут в Америці сап, таке як смола така із коноплі. Неважливо, яким методом дістається от продукція, вона вся є ефективна. Зараз давайте я вам розкажу, ну, порядка двадцяти дій коноплі на організм людини. Перше, і, звичайно, для чого використовується конопля або канабіс, це при хронічних якихось болях. Як я вже сказала, що в е, нашому мозку є рецептори, канабіс-рецептори, які з'єднуються з молекулою канабіс і, власне, зменшують симптоми хронічної болі, людина менше почуває біль і, власне, краще себе почуває. Другий пункт. Коли ми говоримо про те, що марихуану можна палити, можна курити в вигляді сигарет, то, звичайно, спадає на думку, що це може пошкодити нашу легеневу систему, дихальну легеневу систему. В Америці було проведене величезне дослідження, яке почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Було задіяно понад п'ять тисяч сто двадцять п'ять здорових людей віком від вісімнадцяти до тридцяти років. І вчені слідували за ними наступних двадцять років. Ці люди випалювали по кілька сигарет марихуани в місяць. І, власне, вчені виміряли властивості їхніх легенів, або, як кажуть, lung capacity. І що вони знайшли? Що марихуана ніяким чином не впливає на функцію легенів. Навпаки, марихуана покращує дихальну функцію легенів, ніяким чином їх не шкодячи. Результати цих досліджень були опубліковані в медичному американському журналі, який називається Journal of American Medical Association. Марихуана може бути використана людьми, які хочуть схуднути або втратити вагу. Яким чином вона тут діє? Вона стабілізує, нормалізує рівень інсуліну. Ми знаємо, що коли ми їмо якусь їжу, підвищується рівень цукру в крові. Відповідь на це виробляється інсулін нашою підшлунковою залозою, і таким чином в той момент ми якраз і набираємо вагу. Так от, марихуана допомагає стабілізувати оцей високий рівень інсуліну і немає оцих скачків інсуліну. Виходячи із цього, можна сказати, що марихуана допомагає також людям з цукровим діабетом. Ну, по-перше, те, що ми вже сказали, що це нормалізує рівень е, інсуліна. По-друге, є такі інакші дії. Вона е, зменшує рівень запалення в судинах. І ми знаємо, що коли в людини постійно високий цукор крові, то відбувається запалення в судинах. Таких людей починають бути проблеми із нирками, із очима, починаються бути болі в кінцівках. Так от, прибираючи оцей компонент із патогенеза цукрового діабета, Марихуана допомагає таким пацієнтам. В той самий час, коли судини добре починають себе почувати, то і тиск також е, нормалізується, е, зменшується. Також е, при цукровому діабеті ми знаємо, що в людей е, бувають дуже часто нейропатії або ось такі е, болі неврологічного характеру. Так от, е, марихуана також допомагає е, в таких випадках. Коли ми говоримо про онкологію, марихуана є незамінною в цій галузі медицини. Ми знаємо, що марихуана широко використовується при ліквідації побічних дій хіміотерапії і радіаційної терапії. Через те, що пацієнти, котрі проходять через такі методи лікування, вони мають багато, багато побічних дій в вигляді тошноти, рвоти, поганого самопочуття, слабкості. Під час хіміотерапії можуть з'явитися дуже-дуже сильні болі в кінцівках, депресія. Тобто марихуана при лікуванні таких побічних дій є незамінною. Але також науковці доказали, що марихуана зупиняє або сповільнює процес канцерогенезу. Що таке канцерогенез? Ми знаємо, що хіміотерапія і радіація, вони не зупиняють цей процес, процес утворення нових ракових клітин. Вони лише вбивають ті активні ракові клітини, які швидко діляться, власне, на ходу вбиваючи інші клітини нашого організму, які також швидко діляться. Так от, марихуана допомагає зупинити оцей процес канцерогенезу, тобто допомагає е, зупинити або е, сповільнити процес утворення онкології в організмі. Коли ми говоримо про таку галузь медицини, як неврологія, тут марихуана також є незамінною. Коли ми говоримо про людей, які мають депресію, і е, ми знаємо, що депресія болить, це правда. Коли ми говоримо про пацієнтів, які мають anxiety або мають страхи, про пацієнтів, які мають безсоння, про діток, які мають аутизм або які мають дефіцит е, уваги. Марихуана в цих випадках є надзвичайно важливою. Причому в Америці, я не оговорилась, і я повторююсь, що дітям дозволяється вживати е, марихуану, але ми говоримо не про T H C фракцію, ми говоримо про фракцію C B D. Е, ці дітки набагато краще себе почувають на марихуані, ніж на препаратах, які офіційно е, лікують ці захворювання або ці стани е, фармакологічними препаратами.
Коли ми говоримо про лікування глаукоми, глаукома – це офтальмологічний е, процес, який відбувається в оці, піднімається внутріочний тиск, е, дуже болючий процес, власне, це може призвести в кінці кінців до сліпоти. Так от, марихуана або канабіс, вони стабілізують, нормалізують оцей внутріочний тиск. Вчені Ізраїля із Bone Research Lab в Тель-Авіві довели, що марихуана може бути використана в травматології. Коли в людини є перелом кісток, то марихуана допомагає швидше зростись кісткам, і такі кістки стають набагато сильніші, тобто в майбутньому зменшуючи можливість нових переломів. На сьогоднішній день ми знаємо, що в нас сьомий рік іде війна. Наших багато воїнів, які пройшли пекло війни, які побачили жахіття війни, мають посттравматичний стрес-дизордер. Також в нас є люди, які пройшли через якісь стресові ситуації і мають також постстресовий синдром. Так, його можна лікувати хімічними медичними препаратами, але набагато краще і набагато ефективніше і з меншою кількістю побічних ефектів можна лікувати такий синдром марихуаною або канабіноїдами. Марихуана допомагає сповільнити процес розвитку хвороби Альцгеймера. Що таке хвороба Альцгеймера? Це старече слабоумство. Чому воно так відбувається, достеменно науковці не знають, вчені не знають. Але те, що ми знаємо, що в мозку є клітини, активні клітини, функціональні клітини, які називаються нейрони. Вони комунікують один з одним і таким чином інформація передається. Але ці нейрони десь мусять бути, правда? В чомусь вони мусять бути. Вони знаходяться в клітинах так званої глії. І коли починає розвиватися Альцгеймер, клітини оцієї глії починають розростатись, і зв'язки між функціональними клітинами, нейронами, вони сповільнюються. В людини починає бути слабкою пам'ять, людина починає втрачати ті навики, які вона набула протягом життя. Ну, власне, це є фатальний діагноз. Так от, канабіс, вони зменшують запалення оцієї глії, зменшуючи запалення, вони сповільнюють процес розростання цієї субстанції і таким чином сповільнюють розвиток хвороби Альцгеймера. Марихуана є незамінною субстанцією, яка мусить використовуватись в людей, які мають проблеми з мускульно-скелетальною системою. Наприклад, хворі, які мають остеоартрити, які мають ревматоїдний артрит, хворі з подагрою, люди, які мають грижі позвоночника. Це є дуже-дуже болючі стани. Ці люди приймають жменями обезболюючі. Так от, щоб зменшити кількість таких прийому таких препаратів, або навіть зовсім від них відмовитись, покращити стан, покращити сон таких хворих через те, що через біль вони не можуть спати. Звичайно, краще вживати марихуану, чим, наприклад, опіоїдні е, обезболюючі. Cannabis Є дуже допоміжним засобом для людей, які мають розсіяний склероз або multiple склероз. Ми знаємо, що таких пацієнтів іноді можуть бути дуже потужні мус-, спазми мускулів. І це дуже болючі стани. Так от, щоб не вживати опіоїди, краще вживати марихуану для таких хворих. Канабіс може бути використаний при лікуванні таких захворювань, як гепатит С, також СНІД. Ми знаємо, що, слава Богу, на сьогоднішній день є стовідсоткове лікування гепатиту С препаратами, медичними препаратами, і, власне, з дві тисячі дванадцятого року такі препарати є вже на ринку фармації. Але побічна дія таких препаратів може бути дуже серйозна, починаючи із легкого недомагання, рвоти, тошноти, закінчуючи депресією і спазмом мускулів. Дуже болючий стан. Так от, а, можна таким хворим прописувати обезболюючі, сильні обезболюючі, але, на мою думку, краще вживати е, марихуану і таким чином покращувати стан таких хворих. Марихуана також може використовуватись при е, таких захворюваннях шлунково-кишкового тракту, які є аутоімунні. Це є хвороба Крона або язвений коліт, або ulcerative colitis. Власне, що відбувається при цих захворюваннях? Власна імунна система людини, вона починає атакувати кишківник. Симптоми є дуже болючі, симптоми є запальні, симптоми є тошнота, блювотиння, вздуття живота, болі. Так от, що робить марихуана в цьому випадку? Вона значно зменшує симптоми, больові симптоми в першу чергу, вона зменшує запа- е, симптоми запалення кишківника, але також доказано, що вона регулює рівень бактеріальної мікрофлори, яка знаходиться в цьому запальному кишківнику. Власне, ми знаємо, що наша імунна система знаходиться сімдесят відсотків в нашому шлунково-кишковому тракті. Марихуана допомагає регулювати отой баланс між доброю мікрофлорою і е, хвороботворної мікрофлори, вона допомагає е, тримати оцей баланс. На сьогоднішній день ми також знаємо, що марихуана може бути дуже-дуже допоміжною людям, які хворіють на хворобу Паркінсона. Хвороба Паркінсона – це дегенеративне захворювання нервової системи, коли в людини з'являється тремор, коли в людини змінюються рухи, коли в людини з'являються болі. Так от, марихуана допомагає при цих симптомах, в тому числі в таких людей розвивається, звичайно, депресія і безсоння. Так от, марихуана допомагає зменшити такі симптоми. Ще одна арія, де може бути застосована марихуана, це при лікуванні алкоголізму. Ми знаємо, що марихуана є легким наркотиком, але вона є набагато слабша, ніж алкоголь, з сто відсотків меншою побічною дією, чим алкоголь. Через те деякі клініки вживають марихуану для того, щоб зменшити кількість алкоголю, а потім просто перевести людину на марихуану і потім зійти з марихуани. Таким чином допомогти людям, які хочуть позбавитись алкогольної залежності. Друзі, я вам розповіла лише невелику кількість е, дії марихуани або канабіс, яка може бути використана в медичних цілях. Е, Ціль мого відео на сьогоднішній день є дати вам лише невелику кількість інформації, яка, можливо, комусь западе до душі, а можливо, це дасть поштовх комусь е, знайти і розшукати більше інформації. Давайте ми, я вас попрошу, будемо мати невеличку дискусію під цим відео, і я хочу почути ваш голос, я хочу почути вашу думку з цього приводу. І якщо е, дійсно на цих виборах, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня, вас будуть запитувати, яка ваша думка з приводу використання медичної марихуани, я хочу, щоб ви не просто поставили слово «ні» через те, що ви чули, що марихуана – це є наркотик. Я хочу, щоб ви свідомо прийняли рішення і, можливо, подумали про тисячі, можливо, мільйони тих людей, які на сьогоднішній день тихенько сидять в своїх хатах, квартирах, апартментах і страждають від болю, від хронічних захворювань, від депресії, від е, ще якихось проблем і не бачать виходу через те, що е, немає препарату, який міг би їм допомогти. На сьогоднішній день я за використання медичної марихуани. Я хочу, щоб ви знали мою думку. Е, якщо у вас будуть більше запитань, будь ласка, звертайтесь, буду знати, буду відповідати, чи є у мене е, сі бі ді олії. Е, так, вони у мене є. На сьогоднішній день вони в Флориді продаються в вільному доступі, в цьому немає зовсім ніяких проблем. Ті ейч сі фракція продається лише через е, рецепт від вашого сімейного лікаря. На сьогодні все. Як завжди, з вами щиро ваша лікар Руслана Борисенко. На все добре.